Вітаю, ви на каналі Пан Гайджин. Я пам'ятаю, я обіцяв зробити відео стосовно цін на супермаркеті, але я думаю, це буде наступне відео. А зараз ми тут прогулюємося в наступному, е, ну, майже так кажути, найближче до нас райончику і подивитись, як тут японці мешкають. Будівлі дуже всі різні, ну і взагалі, будь ла- будь ласка, зробіть акцент на архітектуру, ну, у лапках. Починаємо з топ-архітектура. Як бачите, тут такий ампір з римськими колоннами. <laughs> Ну, це зазвичай японський будиночок. Взагалі мене завжди, ну, дивує от японська архітектура. Є справжні старі японські будиночки, вони справді такі якісь, вони дуже такі старовинні, але якісь такі охайні, ну таке щось. Але от все, що побудовано от п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках, це просто жах. У мене таке ще враження, що архітектори взагалі, взагалі не архітектори, а якісь там жебраки. Я не знаю, от просто я не можу зрозуміти, чому вони так будували будинки. От просто я не можу. Ну так, на перший погляд, ну, звичайний там будинок, але що мене постійно вбиває, це різний рівень вікон. От подивіться, це тут рівень, це тут, це нижче, тут нижче, двері ще нижче, це вище. А це навіть не в цьому рівні, це трохи там десь на десять сантиметрів нижче. Чого? Що сталося? Ну це капець. Тут не будиночок і знову дивіться на вікна. Просто якась чахарда. На перший погляд так черепиця така непогана, да? От на даху і вікна, дивіться, що це таке? Так, так, сяк. Все в різних рівнях. Це прикольно, це е, старовинний якийсь будиночок, ну, вхідна частина старовинна. Це єдине, що залишилося старовинне. Тут вхідна частина так, тут так залишили. Ну, будинок там просто капець, там просто такі е, радянських часів вигляд маєте, знаєте, такі от як в'язниця якась.
Ви можете сказати, що ти критикуєш, в Японії все класно, чисто. Так, справді, подивіться, все чисто, ніяких там папірців, ні, ну, нічого так взагалі. <laughs> Пакунки якісь там <laughs> не валяються, нічого не літає. Дерева всі гарні, чисті. Але от архітектура, ну, просто вбиває. Тобто навіть от сучасний якийсь будиночок, ось сучасний. І навіть тут, от я вам спеціально трохи відійду, щоб ви побачили. Дивіться, вікна в різних рівнях. Чого не в один рівень отак от зробити, да? От ось цим. Ні, в різних кімнатах вікна всі різні, вищі, нижчі. Один великий плюс, що <laughs> в Японії дуже забагато торгівельних автоматів, різноманітних напоїв. Це на кожному кроку ви побачите ці автомати. І ціни так вже підросли. Це було колись сто двадцять єн, зараз сто сорок. Ну, взагалі, десь на, на двадцять відсотків напоїв автоматів підняли ціни. Але дуже зручно. От якийсь приватний сектор, взагалі не зрозуміло де, а автомати будуть майже на кожному кроку. Там от будиночок на горі. Дивіться, щоб до нього потрапити, і отак от треба по сходах піднятися. Такий дуже крутий схил, такі дуже круті сходи, так підйом такий. Не дуже легко туди дістатися. Вирішили спробувати піднятися по цих сходах і подивитися, що там на горі. Ось тут міканчик росте, нікому не потрібний. Трохи таке занедбане деревце. Як бачите, тут такий схил занедбаний. Ще трошки піднялося, і отакий вже тут краєвид. Будиночки, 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 будиночки один до одного. Ай-яй-яй. От оці будинки, вони всі в червоній зоні. Вони недорогі. От. Тому що, бачите, тут такий тут схил, хоч він і укріплений, але все це червона зона. Може, щось станеться тут, зсув може легко все це поїде і зруйнується. Тобто всі ці будинки, вони, ну, майже за низькою ціною, якщо будуть продаватися.
Жалкувався, що мій будинок біля сходів. Тут такі круті сходи. Я тут трохи аж запихався підніматися. І дивіться, тут отак от сходи, люди мешкають. О, я навіть не хочу уявляти, як сюди діставатися, якщо ви там щось придбали, там якийсь там холодильник, або якісь там меблі. Це капець. Тут просто золоті. Тут навіть просто не дістатися. Тому що, наприклад, <laughs> краєвид на Йокогаму, приватний сектор. Тому що навіть біля мого будинку, там десь я вже вимірюю, там в десяти метрах, там дорога проходить і можна дістатися і там трошечки спуститися, ну десять метрів. Тому, ну, це не заважає. А ось сюди, фух, капець. Ось це вже край сходи. І дивіться, там вже дорога є. І тут такі от парки він собі зробив. Металеві такі підставки. Тут будиночок на схилі. Оцей будинок він недорогий, хоч і поруч дорога. А мені цікаво ось це, дивіться, тут дах такий у всіх будиночків гарний, вигляд має, ну, зверху, я не знаю, як там знизу, але так непогано виглядає. Так, це наступний тут будиночок, ну, тут хоч має гарний вигляд. І вікна в одному рівні. Тиба, тиба. Але, як ви бачите, один до одного. Рослин майже немає. Там десь щось там, якийсь там кущик. І все. А, ну тільки за вікна казав і знову в різних рівнях пішло. Поїхало. Такий бункер. Ну, зараз щось буду знімати і вам е, розповім стосовно взагалі е, будиночків, е, які продаються дуже дешево. Декілька людей мене вже питало, і навіть сьогодні так само запитали в мене стосовно чого там такі дешеві, чи є там якісь підводні каміння. Ну, зараз я вам розповім. В Японії можна побачити дуже багато об'яв, особливо чогось серед, ну, це попит серед іноземців. Ну так, розраховане на іноземців. Вау, тут який гарний краєвид. Так от, взагалі там по десять тисяч доларів, деякі там я бачив там взагалі там по п'ять, по сім тисяч, ну тобто таке щось. Будинок продається.
Якщо тут повітря, то побачите. Ось, і <clears throat> які підводні каміння е, може вас очікувати з придбанням е, такого будинку? Потрібно постійно перевіряти. Ну, по-перше, е, в Японії будинки будуються не з каміння, а це дерев'яний каркас. І потрібно взяти до уваги, що це тропіки. Тут дуже такий вологий клімат. І навіть тут спеціальні дошки, вони пропитані, там спеціально в якоїсь там розчині, але все це з часом псується. Дуже багато комах, особливо термітів, це псує ці дошки дуже. Тобто будинок, я кажу, що там коли там десять років, ні, це нормально. Взагалі стаж такий, от тридцять-тридцять п'ять років потрібно перевіряти будинок на стан е- каркасу. Це сто відсотків. Тому будинки, а там продаються будинки, яким вже там за п'ятдесят-шістдесят років. Це сто відсотків, я кажу, що сто відсотків, ну може дев'яносто дев'ять, але сто відсотків це вже всі будинки, вони всі заражені, тобто там вже все поїдено комахами. Тобто це будинок тільки під снос. Будиночок так, ну звичайний будиночок, да, двохповерховий. Насправді це трьохповерховий і другий поверх це вхідна частина, а він туди, от бачите, там перший поверх і такий дуже великий схил. Одразу кажу, що це червона зона. Тобто я б такий будинок би не придбав. Ще один приклад будиночка, так, непоганий такий вигляд має. Я, я, я не кажу за архітектуру, там що всі вікна в різних рівнях, ну то таке. Оце другий поверх і, точніше, двохповерховий. Але насправді його перший поверх це як другий поверх, а ось там от третій поверх, і бачите, от такі от там балки опорні. Перший поверх у нього там внизу. Ну, дуже незручно. Подивіться, як тут люди мешкають отак оце. Ну, зараз туди вниз спустимось. Спустилися з гори і йдемо. Так от, продовжую тему стосовно будинків, які дуже дешево. Ну, по-перше, я казав так, що стосовно стану, що там дерево вже поїде на сто відсотків. По-друге, оренда землі. От, наприклад, от, от тут якийсь от майданчик продається, да, тут будинок. Інколи він належить державі і його продають під е, забудівлю. Тобто ви можете побудувати будиночок, але земля буде не ваша. Вам надається там, і навіть кажуть, що не будете сплачувати податок на землю, тому що вам нададуть її як би в оренду на п'ятдесят років.
І потім, е, коли вже п'ятдесят років минуть, ви повинні продовжити оренду. Але це не гарантія, що через п'ятдесят років держава тут не запланує якусь іншу будівлю або продасть цю землю якомусь іншому орендатору. І він через п'ятдесят років скаже: забирайте свій будиночок і звільняйте мою землю. Легко. Е, перед тим, як продати, продати, пробачте, к-, придбати, е, свій будинок, мені так само запропонували такий будинок, е, дуже такий непоганий, в гарному стані. На той момент він коштував там щось сто тисяч доларів. Е, нормально, в зеленій зоні, але сто тисяч доларів. Я такий, тут класна така ціна. А потім він, ріелтор каже, вже потім, майже контракт готовий. А, але тут земля, вона, ну, державна. Тобто на п'ятдесят років вам дадуть в оренду, ви не повинні сплачувати податок. Класно. Я говорю, а що ж класно, а через п'ятдесят років? Ну, через п'ятдесят років ви по-, продовжите цей контракт. А яка гарантія є? Ну, гарантії ніякої немає. Скажуть, все, м, пробачте, ми тут якусь там будівлю будуємо, або взагалі там, е, якийсь там автобан робимо. І все. Хоч приїжджайте і <laughs> трейлером забирайте будиночок. Це проблема. Тому, е, обережно. Потім третє. Там ще й кажуть, що звільняють вас там від податків, але насправді на три роки звільняють. Потім через три роки ви повинні сплачувати. Все нормально, в повному обсязі. Е, наступний крок стосовно будиночків. Я про-, е, вибачаюсь, тут от просто ми йдемо от серед будиночків, от один автомат, і тільки от, от десять кроків і ось наступні автомати торгівельні. Просто купа. Е, і так, наступний крок — це інфраструктура. <clears throat> Тому що, тому що забагато цих будиночків продаються дуже далеко від, е, супермаркетів, крамниць, зупинок, там якісь там автобуса, я вже не кажу про електрички якісь там. О, багато часу я не бачив. Бачите, тут він має дров'яну піч, тому що, бачите, тут в нього є такий запас загад дрова. Я в-, він там газончик собі підстригає. Нарешті я господаря справжнього побачив. Дивіться, який такий охайний сад. Клас. І дров'яна піч. Це от сто відсотків показує статус <laughs> в Японії. Але тут щось написано, тут щось незвичайне. Це будиночок. Я запитаюся тут, що це таке. Я то думав, що це будиночок, а це, е, джуку, ну, японською мовою.
Безкоштовно, ну я думаю, в лапках безкоштовно, там за щось повинно сплачуватися. Джуку — це е, навчальні такі центри. Е, немає різниці. Зазвичай, як е, після школи учні йдуть там е, додаткові якісь там приватні класи, там, де навчають там математику, ну, або інші якісь там науки. І так само тут. А я тут думав, це приватний будинок. Як тут все тісно. Японці не дуже полюбляють бамбук. От бачите, тут такий схил бамбуковий. Ну, там деякі якісь інші дерева, але це дуже небезпечно, тому що зазвичай дуже часто, де саме бамбук, ця земля може посунутися, і дуже часто зсуви такі стаються. Але тут бачите, дивіться, як такий бетон і будиночок. Ну, якби я б уже так обрав, ну добре. Наприклад, я тут жив, я б уже цей бетон би якось би оформив. сто відсотків. Щоб уже хоча б той стилістики б виглядав якось. Зато, дивіться, тут автівочки Мерседеси. Ну, тут, звичайно, Toyota Prius. Ну, ні, я б так не хотів би мешкати. Бачите, вона вже так трохи потрохи їде. Так вже, вже нависає. Вже небезпечно. Да, дуже небезпечно. Тут, так, бачите, тут будиночки отакі отут. А вони дуже зачасто падають ще ці бамбуки. Ой. Не дуже гарне поєднання. Сусід поганий цей бамбук. Ну так от, повертаємось до інфраструктури. Хочу ще зауважити, що тут ще такі більш охайні будиночки, дивіться, такі от ще всі доглянуті, такі, якісь тут кущики ще такі гарні. Трохи тому, що, може, більше місця є і навіть якийсь там танок такий тут, бачите, тут. Трохи занедбаний, але все одно щось і мають. Навіть такий щось британський стиль мені нагадує. Отак ідеш, отак в Англії, пам'ятаю, такий самий вигляд має. Так от, інфраструктура це дуже впливає на ціноутворення будинку. І якщо поблизу нічого немає, зазвичай там тридцять-двадцять хвилин автівкою потрібно дістатися до якогось супермаркету. За пішки я вже взагалі мовчу. Тому що я так само колись е, мешкав в таких умовах, там, коли жив в Японії в селі. Придбати такий будиночок, наприклад, там от за десять тисяч доларів вам пропонують класний будиночок. Нехай земля буде навіть входить в ціну, але ви повинні мати, взяти до уваги, що вам потрібно буде той будиночок зносити, але е, вам не можна міняти е, конфігурацію зовнішнього будинку, тому що це тоді вже порушення архітектури. Е, тоді вже потрібно, якщо ви, наприклад, за, ну, хочете там збудувати щось новий будинок, от тоді ні, вам потрібно брати вже дозвіл в архітектурному бюро, там проєкт і все таке інше. Тому що роблять іноземці, коли придбають такі будиночки? А це квартирний такий дешевий варіант будинку. Так от чого, наприклад, іноземці купують будиночок так? Він бере цей старий будиночок і просто його обносить новими стінами, тобто взагалі ну, зовнішні параметри будинку не міняються, або зсередині, частіше зсередині це роблять. Забудував новими стінами сам. Тому що якщо ви ну, запросите якусь японську компанію, це реновацію робити, то там буде просто космічні ціни, і це взагалі невигідно. А їх декілька людей, я знаю, хто це, це роблять, тобто потрошки, потихонечку, як потихеньку куплю, ну, купують матеріали і самі потрохи забудовують. Ну, як сам я, наприклад, так само, як свій будинок я перебудував. І вони це зробили, обновили його і продають. Хоча я можу одразу сказати, що небагато покупців, бажаючих придбати той будиночок. Тому, якщо у вас є бажання придбати будиночок дешевий, то взяти до уваги, що ви тоді самотужки будете його відновлювати, будувати все там всередині. Так, це буде значно дешевше, але взяти до уваги, що вам, ну, вкластися потрібно буде там ще мінімум. Якщо там за десять тисяч ви придбали, то там вам ще мінімум, ну, тисяч сорок вам прийдеться вкластися, щоб зробити з нього новий будиночок. Тобто вийде все в загальному там п'ятдесят тисяч доларів. Так, буде новенький будиночок. І якщо ви там плануєте просто самі, ну, мешкати, не на продаж, тоді це нормальний варіант. Але якщо на продаж, ну, то там потрібно буде взяти до уваги, опять же, знову, перше там інфраструктура, е- відстань там від того, від цього, там від супермаркету, все, все те інше порахувати. Е, так само, наприклад, яка там в оренді, не в оренді, та земельна ділянка. Ну і взяти до уваги, що стан будинку, який ви, да, зробите, це буде залежати вже від вас самих.
Чи зможете ви зробити там якісний будиночок, якщо ви там плануєте його продавати. Ну і потрібно взяти до уваги так само, що якщо там плануєте якісь зміни там кімнат, то так само це <laughs> потрібно взяти до уваги, що там не можна змінювати е- кількість там кімнат, там все. Деякі стіни можна переносити, але щоб загальні зовнішні стіни залишалися такі самі, як його придбали. Тобто ви можете там змінити саму фактуру стін, хоч якісь каміння збудувати, але розмір будинка, що там був там вісім на десять, то він не повинен залишитися вісім на десять. І ще останнє питання. Мені питалося, що там хтось хоче придбати будинок і переїхати жити в Японію. Але повідомляю одразу, що придбання нерухомості в Японії не надає вам ніякого права мешкати в Японії. Тобто придбати будинок може любий іноземець, ніяких обмежень тут немає. Але це вам не дасть права саме мешкати в Японії. Це не як там в Іспанії або в Італії, або в деяких інших країнах, там навіть в Канаді, що якщо придбали, вклалися в нерухомість, там, там хоча й в деяких країнах підняли вже цей рівень, там я, раніше там було п'ятдесят-сто тисяч, там зараз вже сто п'ятдесят двісті п'ятдесят, там повинно, а то і більше вкластися. Тоді і так, то зараз вже ні, а в Японії взагалі. Тобто придбати, будь ласочка, але приїжджати будете сюди як туристи. Тобто вам дадуть там візу на місяць, ось і от на місяць ви тут і зможете перебувати. Але податки, все це інше, будь ласочка, сплачуйте. Тут такі от будиночки. Взагалі, от, от, да, от ще раз, от подивіться, Японія, сучасна країна, от кондиціонер, і отак оце тут, тут накидано. Наші монтажники, як побачили б все це, вони б за голову б схопилися. <laughs> Наступний будиночок, супер архітектура і знову оце кабеля від кондиціонеру. Де ж сам кондиціонер сховався? А ось він. Отак от тут стоїть. Так все висить. Тобто техніка безпеки тут просто жахлива. Питається, що колпачків немає такі, ну там, де можна сховати, там спеціальні такі труби. Є. Все є. Але нащо витрачатися? <laughs> І ще хочу від себе додати, е, стосовно взагалі україномовних каналів. Підтримуйте завжди україномовні канали. Е, то дякую за вашу підписку, вподобайки. Це справді дуже допомагає розвиватися каналу. І хочу так само вам порекомендувати канал, е, так само україномов-, україномовного блогера, який мешкає на Філіппінських островах, так само веде свій блог українською нашою солов'їною мовою. То, будь ласка, заходьте за посиланням, буде під відео. Так само дивіться, підтримуйте, тому що потрібно дивитися саме наших україномовних блогерів. Находилися багато по цих домівках, трохи втомився, то я хочу тр-, трошечки кави зробити в автоматі. Так само, якщо біля поруч вашого будинку є такі комбіні, севен елевен, Family Mart, Lawson, і тут багато їх є, то це так само впливає на ціну вашого будинку. Тому що я робив взагалі, бачите, тут, е, в комбіні все є. Це цілодобова така крамниця. Тут і крема, і якісь там різноманітні, і навіть конверти для листа, і, і клей, що завгодно, їжа, то звичайно, і, і маски, і туалетний папір, звісно, і пошту відправити, і ей ті ем банк, банкомат, моючі якісь засоби, і напії, дуже багато. Взагалі тут не можна знімати, але тут чіпси, їжі, тут багато різноманітної їжі є, як і молоко, кава, соки, пиво, алкогольні якісь так само. Ну, алкогольні так само вироби є, звичайно. Якісь смаколики, консерви, м'ясо, ковбаса, тобто все, і навіть щось там зма-, заморожені якісь продукти. На цьому все. Дякую, що були зі мною. Слава Україні, слава нації та пиздець Московської Федерації. Ну і там все, що там від неї залишиться. На все добре, то не забуваємо ставити вподобайки, пишемо коментарі і дякую.